Російські війська планували висадку біля Херсону. Багато суден із технікою, танками та солдатами могли рушити через Дніпро, плануючи швидкий прорив, але все пішло не за планом. Техніка окупантів раптово почала вибухати прямо на воді. Палаючі уламки летіли у повітря, а бійці опинилися у водах під бомбами без жодного шансу врятуватися. Командири казали у рації, та було вже запізно. Сильний удар змів усе за лічені хвилини. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Так от, стало відомо про те, що Збройні сили України зірвали спробу росіян висадитися на Херсонщині, розгромивши десант окупантів за допомогою комбінованого удару мінометів та дронів. Як видно на кадрах, окупанти на човнах намагалися закріпитися на березі. Спочатку по них було завдано удару з мінометів. Коли ж загарбники спробували висадитися, їх атакували ударними дронами зі скидами. Ворог намагався висадитися. Вважали, що проскочать, але бійці 2-го батальйону 40-ї ОБРБО бачать кожен метр цієї землі. Йдеться в повідомленні. Тим же часом командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа показав кадри знищення чергового судна Чорноморського флоту країни-агресорки РФ, який рухався уздовж узбережжя Херсонщини. На оприлюдненому відео із безпілотника зафіксовано момент удару по ворожому катеру, який, як заявляється, належав Чорноморському флоту Росії. Після ураження на борту розпочалася пожежа. Коли саме відбулося його знищення, не розкривається. На кадрах важко визначити точний тип російського катеру. Знищено судно Чорноморського флоту з десантом, що рухався біля західного узбережжя Херсонщини. Дякую військовим морякам за гарну роботу. Разом до перемоги, зазначив Неїжпапа. І як зазначають джерела партизанського руху АТЕШ, російські підрозділи вже неодноразово намагалися висаджуватися на островах у дельті Дніпра. Однак через брак підготовки та складні умови місцевості такі спроби завершилися провалом. Наприклад, солдати 61-ї окремої бригади морської піхоти Північного флоту РФ потонули, намагаючись висадитися на острів Білогрудів. Вони потрапили під удар дрона, втратили контроль і впали з гідроциклу, не зумівши вибратися, описують партизани з АТЕШ одну із подібних операцій. Такі випадки в російських військах не рідкість. Причина – погана або зовсім відсутня підготовка і складні умови місцевості, із якими солдати просто не здатні впоратися, коментують у АТЕШ. Партизани також повідомляють, що російські окупанти деморалізовані і на острови їх відправляють як покарання. Однак загибель товаришів ще більше підриває їхній моральний дух. А за інформацією середини першого батальйону 205-ї окремої мотострілецької бригади армії РФ, окремі солдати планували навмисні підпали власних укріплень. Як стверджують джерела АТЕШ, ці дії мають на меті тиск на командування. Військові намагаються саботувати накази, аби уникнути участі у безглуздих штурмах, які приречені на провал. Повідомляється, що рівень незадоволення в підрозділі сягнув критичного рівня. Особливо обурює поведінка командира частини Едуарда Шандури, якого підлеглі звинувачують у безвідповідальному командуванні і використанні солдатів РФ як гарматного м'яса заради особистої вигоди. Окрім того, АТЕШ нагадав про попередні скандали, пов'язані з цією бригадою.
Один із командирів із позивним «Скіф» регулярно застосовував протиправні дії щодо своїх підлеглих. Незважаючи на це, його перевели до Генштабу РФ, що ще більше розлютило військових. Але рашисти продовжують свої штурмові дії, зокрема у зоні островів поблизу Херсона. Російські загарбники намагаються постійно проводити невеликі штурмові дії, але українські військові тримають цю територію під вогневим контролем. Про це повідомив і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, противник постійно намагається взяти цю острівну зону під контроль, аби форсувати Дніпро та висадитися на правий берег. Херсон залишається у сфері геополітичних інтересів вищого російського військово-політичного керівництва. Ворог тут постійно продовжує невеликі штурмові дії. Назвемо їх розвідувально-пошуковими чи диверсійними для того, щоб захопити цю острівну зону, сказав Волошин. Він зазначив, що ворогу доводиться форсувати протоки в гирлі Дніпра, переміщатися із острова на острів, аби спробувати захопити певні плацдарми. Проте ми, Сили оборони України, знищимо їх ще коли вони починають діяти, коли починають лише переправлятися. Ми намагаємося не дати їх захопити плацдарми на цих островах. Ми також не даємо їм підійти до Антонівських мостів, їм до берега, наголосив Волошин. Він запевнив, що українські військові тримають цю острівну зону під вогневим контролем. Водночас Владислав Волошин розповів і про те, що на Придніпровському напрямку російські війська намагаються витіснити Сили оборони України від Антонівських мостів, а на півдні острівної зони прагнуть узяти під контроль острови Забич, Нестрига та Козулиський. Ворог там також намагається проводити свої розвідувально-пошукові форсувальні дії, намагається переправитись через протоки. Проте сили оборони знищують їх ще на початку. Розповів речник Волошин, зауважив, що повідомлення російської пропаганди про начебто висадку на правому березі Дніпра російських груп є абсолютно брехнею. Також речник відзначив важкий морально-психологічний стан окупантів, які розуміють, що спроби дістатися на острови – це квиток в один кінець. З островів вкрай проблематична евакуація та постачання. Тому, за даними нашої розвідки, частими є випадки відмови від цих завдань. Іде шалений тиск командирів на бійців. Окрім того, противник нарощує свої інженерно-фортифікаційні споруди, смуги оборони біля тих таборів, які розташовані, наприклад, у районі Олешків, повідомив Волошин. Побоюючись наступу українських військ, ворог також посилює свою оборону. Так, у районі Тендерівської і Кінбурнської коси, за даними розвідки, противник додатково перекинув артилерію і протитанкові засоби, здійснив ротацію і поповнив свої втрати. Ну а тим же часом в АТЕШ додали, що багато російських солдатів намагаються уникнути участі у наступі. Хтось симулює хвороби для потрапляння до шпиталю, інші намагаються відкупитися чи отримати переведення, а деякі навіть умисно псують техніку та озброєння. Партизани руху вже неодноразово повідомляли про саботаж серед російських військових, які зривають відправлення на штурм островів у дельті Дніпра. Зокрема, за даними агентів українського руху опору АТЕШ, зі складу штабу 104-ї повітряно-десантної дивізії РФ на Кінбурнській косі відбулася ротація російських військ, що супроводжувалася жорстким конфліктом. За словами агентів руху опору, замість бригади «Дон», яка перебувала на цих позиціях, понад 2 роки заходить 337-й десантно-штурмовий полк. Агенти АТЕШ повідомляють, що ротація пройшла зі скандалом. Під час суперечки російські десантники ліквідували 4 рашистських козачків та скинули їхні тіла у море.
Доля решти бійців із бригади Дон наразі невідома. Їх, імовірно, вивозять із фронту або поступово розформовують через повну втрату боєздатності. Зазначається, що 337-й десантно-штурмовий полк вже брав участь у боях на Кінбурнській косі наприкінці 23-го року. Тоді підрозділ зазнав серйозних втрат через відсутність підтримки авіації та артилерії, а також слабку підготовку особового складу. Після цього полк був успішно доукомплектований новобранцями без досвіду. Тепер, за інформацією АТЕШ, ці ж бійці повертаються на Кінбурнську косу виснажені, невпевнені та деморалізовані. Ну а тим же часом військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов прокоментував чергову невдалу спробу рашистів просунутися в напрямку Херсона біля Антонівського мосту. Певні приготування противника на лівому березі Дніпра відбувалися. Ворог накопичив до 2000 штурмовиків і близько 300 швидкісних човнів. Було зосереджено для того, щоб спробувати провести те саме форсування Дніпра. Як на мене, це абсолютна маячня. Ширина Дніпра у цій частині Антонівського мосту складає 1000 метрів. Навіть якщо ворожим силам вдасться висадити десант, виникає питання, у який спосіб вони будуть його забезпечувати усім необхідним, адже логістика є ключовим фактором, який впливає на стійкість оборони, наголошує Владислав Селезньов. За словами експерта, все закінчилося абсолютно прогнозовано. Дві штурмові групи противника було знищено, але внаслідок масованого артилерійського обстрілу постраждали цивільні мешканці Херсона та його передмість. Ми маємо розуміти, ворог підступний абсолютно не зважає на так звані супутні втрати. Він буде пробувати в будь-який спосіб докорінно змінити ситуацію, зокрема на цій ділянці фронту. Що у нього із того вийде, я думаю, жодних шансів на успіх щодо форсування Дніпра у нього немає, говорить Селезньов, додавши, що зверніть увагу на підступність та певну логіку дій ворога. Вони намагалися скористатися будовою зруйнованого Антонівського мосту, щоб під його прикриттям сформувати невеличкий плацдарм вже на правому березі. І саме в районі Антонівського мосту вони намагалися форсувати Дніпро. Недарма партизанський рух АТЕШ із Криму повідомляє, що тамтешні військовослужбовці роблять все можливе, а інколи неможливе, руйнуючи ті самі плавзасоби, аби тільки не брати участь у цих абсолютно очевидних за наслідками рейдах через Дніпро. Бо кожен, хто рушить таким шляхом, гарантовано буде знищений українськими воїнами. Я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залиште свій коментар та вподобайку. Ну а ми з вами зустрінемось вже в наступних випусках. До зустрічі!